Ребята, невеличке відео, бачите, у мене замерзло волосся. <laughs> Більше ніж мінус двадцять. Але, звісно, як сказати, відчувається. Холодно. Холодно, там все замерзає в носі. <laughs> Такий мороз. Я в штанах просто з, на флісі невеличкому. От, звичайні штани. То в мене по ногам аж як іголочки мелкі, так холодно, капець. Діти то у мене в обичних теплих штанах і в лижних, то їм тепло. І коли так багато снігу, звичайно, <laughs> мінус двадцять не відчувається взагалі. Діти бавляться, це дуже круто. <laughs> Сьогодні у нас ще сонечко, бачите? Сідає сонечко, гарне. От, ну ми поздно вийшли. А дома пахне кексами. М-м, смачненько, випічкою пахне. В таку погоду тільки класно вдома сидіти, чай пити.
Я сбежала с этой психушки.
О, бачите, яка в мене червона дитина. Еліна?
Привет.
Чого?
А меня закопали, но я выбрала. Я услышать звук.
Тресь?
Да.
Ну нічого, що я тобі зроблю? Зараз буду за...
Ну, Еля!
Не треба в лице, я дома попереджала. Отак ми бавимося. <laughs> І сьогодні що? Мені знов штани треба зашивати. Боже, капець, волосся замерзло, ви бачите? А, я і так його не висовувала. Капець, холодно тепер. Боже, це ж воно страдає.
Ма, помогите!
Страдає. Все, буду ховати волосся.
Помогите!
Допоможи, скажи, да help me, please.
Oh, please.
Welcome, my baby. Oh. Бачите, який у мене суржик? У мене і українська, і російська, і англійська, усе разом. Тому дуже мене не засуджуйте, коли я розмовляю українською. М-м, губа тріснула. І переходжу на російську. Так що зараз у мене кавардак. Усім гарної зими!
Наказання.